Шановні колеги, презентуємо вам підручник «Українська мова», автори Олександр Заболотний, Віктор Заболотний. Укладаючи модельну програму та створюючи підручник, ми дотримувалися низки принципів навчання, які ви зараз бачите на екрані. Матеріал підручника згруповано за кількома тематичними блоками: повторення та узагальнення вивченого, дієслово і його форми, прислівник, службові частини мови вивод. У межах кожного тематичного блоку особливу увагу приділено розвитку комунікативних умінь і навичок. До блоку повторення та узагальнення вивченого ми додали орфографічний практикум і практикум з культури мовлення. Виокремлення цього блоку зумовлено сьогоденням, необхідністю надолуження освітніх втрат. Тому пропонуємо впродовж десяти-дванадцяти уроків на початку навчального року попрацювати над удосконаленням орфографічних вмінь і навичок та над особливостями культури мовлення в процесі комунікації. Матеріалу в підручнику для цього є достатньо. Наприклад, пропонуємо прочитати фрагменти оголошень, визначити комунікативне призначення кожного з них та проаналізувати помилки, які ми там можемо побачити. Або ж уявімо себе відвідувачами кав'ярні чи ресторану. Нам принесли меню, але в ньому багато лексичних помилок. Завдання – допомогти власнику закладу написати меню правильно. При цьому ми можемо скористатися відповідними довідками, таблицями або довідковим матеріалом, який є в підручнику. Матеріал підручника створює простір для творчої реалізації роботи педагога. Уже на першому вступному уроці ми міркуємо над питанням, для чого потрібна єдність і згуртованість народу, що об'єднує українців і чому все ж таки мова має значення. А також спробуємо укласти і впродовж навчального року доповнювати словник єднання із колоритних українських фраз. Теоретичний матеріал у підручнику подано чітко, доступно і з відповідними візуальними елементами. Опорні схеми, малюнки, інфографіка допомагають краще зрозуміти теоретичні положення.
Полегшують сприйняття теоретичного матеріалу і допоміжні маркери, як то виділення ключових слів, винесення, схеми, підзаголовки, а також рубрика «Зверніть увагу» або «Поспілкуймося». Особливе значення має використання дослідницького методу на уроці. Тому кожен параграф розпочато із невеликої вправи дослідження або спостереження. Наприклад, вивчаючи тему безособові дієслова, ми зіставляємо значення поданих під зображеннями виділених дієслів. А вивчаючи дієприслівник як форму дієслова, намагаємося пізнати і визначити роль дієприслівника у реченні. А про роль і силу вигука можемо говорити, використовуючи смайлики, які передають певні емоції або почуття. Крім того, важливо навчити дітей мислити причинно-наслідково. Цьому можуть допомогти спеціальні вправи, які є в підручнику, із рубрикою «Коло думок». Вправи із в рубриці «Ситуація» допоможуть перейти від теорії до комунікації, до практичного використання вмінь і навичок. Мовленнєва лінія в підручнику передбачає розгляд багатьох тем. Наприклад, стійкі вислови в системі мовленнєвого етикету українців зі значенням вдячності, згоди, незгоди, співчуття, особливості медійної інформації, достовірності як ознаки якісних новин, письмові повідомлення в соціальних мережах, опис зовнішності людини, есе в публіцистичному стилі або ж перекази з елементами роздуму. Наприклад, вивчаючи тему бар'єри спілкування, правила гарного слухача, ми з'ясовуємо лексичне значення іменника бар'єр. Ми визначаємо, що саме може завадити комунікації, порозумінню з однолітками або з батьками, а також аналізуємо різні комунікативні ситуації, які трапилися, наприклад, з нашими героями Наталкою та Сергієм, і з'ясовуємо, хто із підлітків готовий долати бар'єри спілкування, а хто не бажає йти на будь-які компроміси.
Актуальними на сьогодні є питання достовірності інформації і фейків. Цю тему теж розкрито в нашому підручнику. Ми спробуємо проаналізувати, зрозуміти, пізнати деякі інформаційні повідомлення і визначити, які ознаки правдивості, достовірності має ця інформація. Наприклад, можемо проаналізувати інформацію про застосунок «Екозагроза» із офіційного веб-ресурсу та мобільного додатку Міндовкілля. А чому б нам не поміркувати над такою інформацією? У дві тисячі дев'ятнадцятому році Асоціація історії Білого дому Сполучених Штатів Америки обрала гелікоптер Сікорського киянина як офіційну різдвяну ялинкову прикрасу. Це правда чи це вигадка? Фейк? Як за допомогою віртуальної мережі можна переконатися в правдивості чи неправдивості цієї інформації? Після виконання низки вправ ми пропонуємо дітям об'єднатися в групи і підготувати випуск новин. Кожна група має дібрати текст однієї новини, яка могла б зацікавити однолітків, і, відповідно, розіграти в ролі випуски цих теленовин. Особливу увагу в підручнику звернено на роботу з текстом. Тексти різнопланові, є серед них і медіатексти, до яких наведено не лише звичні лінгвістичні завдання, але й комунікативні, які стимулювали б емоції, викликали б бажання поділитися своїми враженнями. Зрозуміло, що це активізує пізнавальну діяльність та сприяє реалізації компетентнісного підходу і формуванню ціннісних орієнтирів. Знайдете ви і завдання на перетворення графічної інформації в текстову, або ж, наприклад, зіставлення прочитаного тексту із певною діаграмою. Будемо ми зіставляти інформацію, отриману з різних джерел. Наприклад, інформацію про мультфільм «Мавка. Лісова пісня», яку ми отримали із телешоу «Сніданок з один плюс один» та із веб-сайту проєкту «Мавка. Лісова пісня». І спробуємо доповнити одну інформацію іншою. Цікавим може бути і завдання, коли ми інформацію з довідкових джерел намагатимемось перетворити на добірку правил, наприклад, правила поведінки на дорозі. Перше правило, як зразок, ми пропонуємо, і воно подано в підручнику, наприклад, зніміть навушники і сховайте телефон, переходячи дорогу.
Інші правила діти мають сформулювати самостійно у формі спонукальних речень та, наприклад, використовуючи дієслова наказового способу. Маємо надію, що запропоновані у підручнику матеріали допоможуть вчителю реалізувати його педагогічний талант. Тож спілкуємося українською, бо мова має значення.